Радий всіх вітати, любі друзі. Вирушаємо сьогодні до лісу по грибочки. З'явилась достовірна інформація з перевірених джерел, що білі грибочки піддубники з'явилися в наших місцях. Тож я настроєний рішуче назбирати сьогодні білих грибів. Дружина сказала, без грибів додому й не вертайся. Тож на всякий случай, я думаю, треба підсобирати собі яблучок, щоб було чим повечеряти. Ну, жартую, звісно. Що знайду, обов'язково покажу. Сідайте зручніше і вперед. Друзі, перш ніж ми почнемо шалений збір грибів, я хотів би до вас звернутися по важливій для мене темі. YouTube мені каже, що 96% глядачів дивляться мої відео без підписки. Мені, звісно, не жалко, дивіться на здоров'я, це ж для того і знімається. Але хотів би вас попросити, якщо вам, звісно, не важко, підтримати український контент і підписатися на мій канал. До 1000 перших глядачів мені лишилося не так і багато. До мільйона ще багато, а до 1000 небагато. Тож, якщо не важко, підписуємося на канал, ставимо лайк і коментуємо. Зворотній зв'язок ще ніхто не відміняв. Я відповідаю на всі коментарі. А з приводу назбирати яблук, взагалі-то не така й погана ідея. Яблучка тут гарні, солоденькі, а я ще й з собою забув взяти водичку. Яблучки на короткий час можуть замінити мені відсутність води. Що ж, друзяки, нарешті свято й на моїй вулиці. Ви подивіться, якого дубовичка красеня біленького я знайшов. Ви тільки помилуйтесь, який гарний. Так, що ж, початок досить оптимістичний. Сподіваюсь, цілий день пройде на такій ж самій позитивній ноті. Тож, кому ж подобається, ставте лайк. А забираємо нашого красеня до нас додому. У нас йому буде краще. Ну, взагалі шикарний, шикарний грибочок. Трошечки під'їли мишки або слимачки, більш за все, що слимачки. Але для нас це взагалі не перешкода. Він синіє, бо ці гриби синіють, у них багато заліза. Знахідки нас не полишають. Декілька метрів від нашого дубовичка ми знайшли ось такого білячка красеня. Подивіться, він не дуже товстоногий, але гарний все одно, друзі. Ну, все-таки <laughs> нарешті, нарешті, довгенько я не знаходив білих грибів, але все змінюється на краще, друзі. Але все йде в позитивному руслі, так би мовити. Тож, нам щастить. Старій добрій традиції, друзі, куди ж без лисичок у нашому <laughs> відео, тим паче такі гарні і здорові. Дивіться, які розміри гарні. Краса. Трошечки сухуваті. Ці ось взагалі шикарні. О, сьогодні денечок просто радує. Так, погляньте отуда. <laughs> Бачите щось? Ні, зараз я підійду, ви все самі побачите. Так, друзяки, в мене просто немає слів. Ви тільки помилуйтесь на цього красеня. Подивіться, який розмір просто вражаючий. Дивіться, який, друзі. Вау, просто шикардосний.
Ну нарешті мені щастить, друзі, нарешті. Оце так пощастило. Бачите, навіть шапочку підвернув, прислухався, де хто йде. От такий от грибників. <laughs> Прислухався, з якої сторони йдуть. Так, полюбуємося, який красень. Просто неймовірний. Трошечки слимачки йому погризли, але це щось з чимось. Шедеврально виглядає. Це в нас красень моховичок. Правда, від посухи трошки худуватий, але досить непоганий. Все з ним гарно. Трішки його слимачок ось скуштував, якщо видно. Але загальний вигляд досить гарний. Ми його беремо з собою. Хотів ще показати один трофейний екземпляр. Ви тільки погляньте на цю ескімо на палички. Висота його, щоб ви розуміли, дуже висока. І тому воно виглядає так досить комічно. Але цікавий грибулька такий. На тоненькій ножички, височенький. Так, а хто це у нас тут ховається під листочками? Дивіться, який гарнюнький. Опа! Ха-ха, молоденький, який гарненький. І я бачу ще он впереді одного. Ні, не цих ось. Ні, цих ми не беремо, друзі. Так, ось дивіться у нас красень який є. Друзі, я знову без ножа, <laughs> але дружині моїй не кажіть. Буду корінці обламувати. Хоча у грибів немає корінців, щоб ви знали. Тож великої різниці, чи <clears throat> виривати їх з корінням, чи відрізати при землі, немає. Для грибниці це взагалі байдуже. Так, здається, ще один грибочок хоче до нас. Дивіться, який красень. Так, хто це? Це те саме. Наші старі знайомі. Так, дивіться. Краса. А ось дивіться, яке ціле-ціле стадо невідомих для мене біленьких грибочків. Тут колись була калюшка, і то вони в калюшку окупували і тепер ось не відчувають нестачі вологи. Так, один згрижений моховичок, а один ні. Один оставимо мишки або слимачку, я не знаю, хто їв. А один оцей красавчика заберемо до нас. Що ви вибираєте? Кипятіння? Тоді ми беремо вас з собою. Ось, знайшовся іще один красень, друзі, але він дуженько погрижений. І тут мені сразу заговорило дві сущності: жадність і адекватність. Жадність каже, бери все, все в пакет, не пригодиться, викинув. Адекватність каже, та тобі й так вистачить того, що ти знайшов. Рекордний грибочок уже є, плюс невеличких чимало. Так що лиши його. Ну, більш за все, що я прислухаюсь до адекватності і лишу цей грибочок мишкам. Бо він дійсно погрижений і вже не Непрезентабельного вигляду, так би мовити. А цього вже грибочка, коли побачили, навіть жадність мовчить. Ну такого вже не беремо ніколи. Але оцих ось красенів молоденьких, подивіться, які красиві. Ми обов'язково з собою заберемо. Шкода, що тільки парочка, але ми пошукаємо ще навкруг. Може, їх тут і не два. Ще одна досить-досить неординарна знахідка, друзі. Подивіться, хто знає, що це. Це мухомор білий, якщо я не помиляюсь, це він такий. Ну, <laughs> насправді, Google мені каже, що це мухомор білий. Тож не довіряти йому в мене є причини, але хто я такий, щоб його за це засуджувати. Так що, якщо ви знаєте іншу назву або що це за гриб, знаєте більш детальніше, писніть, будь ласка, мені буде приємно і в целях повишення, так би сказати, образованості. Отже, друзяки, гриби сьогодні порадували як ніколи. Були рекордні екземпляри, кількість їхня задовільна. Кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь. На цьому це все. Радий вас був вітати на своєму каналі. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі в наступних відео.